Здоровенькі були. У нас відлига. Зима нас покидає. Снігова. Так. Тож вчора ми попрацювали. Йдемо, подивимося, як там наша новоприбула. Вчора вони там трошки її щось ганяли. Але ніби подружилися потім. Зараз я візьму ще їм їсти. Ой, вони вже кричать. Дав ячменю. Зараз йдемо подивимося, що вони тут у нас. Доброго ранку. Ну, ніби ціла. Їсти вони не будуть, бо вони нас, не знаю, щось не снідають. <clears throat> Зараз я попробую вигнати на потічок, подивлюся, що там, яка там вода на потічку. До речі, вчора вони там ходили, водили всякими закапелками, закоулками. Ну, якось вона з ними подружилася. Думаю, що вони її ображати не будуть і будуть любити, поважати і цінувати. Така собі порядна тітка. Дубка в неї вже так дозаду. Можливо, буде скоро нестися. Мишка! Звикнуть. Вийшла вона з ними без проблем. Тримається купи. Можливо, якби були ще якісь інші гуси, то вона би собі думала втікати, а так. О, потічок вже трохи розмерзся, крига, як то кажуть, скресла. Побачимо, як вони будуть у нас купатися. Вона така трошки брудна. Може, її вже хтось там парував там, де вона була, а може не було доступу до води. Ну, давай. О.
Не ломиться крига, досить, значить, така ще міцна. О, вже поламалася. Мені би цікаво подивитися, чи він буде її парувати, якщо вона надумає нестися. Застрягла вона. Вилізла на кригу і застрягла. Треба йти її розвертати. Вона, бідна, не знає, що твориться. Як то мені її звідси ще? Ну давай, повертайся. Біжи до гусей. Давай, маленька. Ну от. І приплили. Добре, лізу я в воду. Ну, давай, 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 давай. О, молодець, молодець, о, кицюнька. О, є. Гарна гусочка. Так. Ой, який вітерець пронизливий. Мало місця, тому що тут ще лід. Була би тут там, де там оце все, я думаю, що вони би собі покупалися. Вона, бідна, хоче купатися, але не знає, що глибина не з того боку. Так? О, маленька. О, молодець. Бач, яка ти красунька в нас. Ну, глинистий хоче мишку, але мишка його не хоче. Ну, на кінець вона узвичаїлася вже. Я трохи побігав кругом, бо вона не знала, що з нею твориться. Гуси до неї приходили, вона, напевно, боялася, що її будуть, як то кажуть, покуськувати, але ніхто її не кусає. Кажуть, купайся, маленька, купайся. Глинистий мав охоту, бігав за всіма, крім неї. Навіть до неї там трошки щось брався, але вона була тоді на кризі і пішла в бік. Він же її лишив. Зараз вона вже починає купатися, але він щось не дуже хоче, як то кажуть, працювати, братися за свою роботу. О, я відійду трошки. Щось вона так добре дороги пасовиська не знає, що куди. <clears throat> Дивиться, як роблять інші гуси, так і вона. Купель завершена, нічого не відбулося. <clears throat> Ну, поки що ось так травичку йдуть собі поскубають. З-під снігу є. Виглядає, та й потім я їх буду заганяти <clears throat> на подвір'я.
Надумала, гадала, хоче йти до гусачка. Ну, вона боїться, що її та мишка може трошки покуськувати, але мишці не. Наша мишка чемна. Ось такі то справи. Добре, побіг я далі, потім ще, якщо щось, зазнімлю вам, що там у нас твориться. Гусочка наша з гусьми переночувала добре і, думаю, адаптується теж чудово.
Я не встиг, але вам буде видно. Він парував молоду гуску. Все ж таки буде вона нестися, так як і казали. Ось, о, чекай, тебе не туди показав. Ось вона пішла. Не встиг я добігти, але ну нічого. Процес пішов, це вже тішить. Красунчик ти наш, і ти красунька. У неї такий кошельок великий, бачите, який в неї кошельок? Ну, зараз вона коли підніме голову, аж по цілій шиї. Шикарний такий. Ну що, всім гарного дня, мирного неба, любові. Скоро буде весна і перемога не за горами. З Богом до перемоги.